Так, всім доброго дня. Значить, вашій увазі предоставляється такий напівфабрикат. Продається в зв'язку з певними обставинами, а саме не маю часу закінчувати даний проєкт. Він і так довгограючий. Значить, півфабрикат саморобного трактора. Мост передній уазовський врізаний, на ширина колії 1,20 м. Так, балка, качалка, все зроблено. Есть привод НШ 50, НШ 32, відключаємий. Планувався від шківа коленвала. Мотор Мерсовський 2.4 ОМ 616. Значить, якобы мотор має бути робочий. Вот, встановлений на нього генератор родной і стартер. Все працює. Мотор пробував заводити. Ну, мотор простояв більше 10 років. Це власник, який мені його, скажімо так, презентував. Більше 10 років стояв він на УАЗику. Пробував я його заводити. Заводив, заводив, пустив він у мене димок, а потім щось поймало кліна де-то. В общем, я більше не маю часу з ним займатися. Я не знаю, що там, де воно, що цепок, чи не цепок, чи вкладиші. В общем, з мотором треба розбиратися. Так казали, що він справний, все, він крутився, все. Але так, далі встановлена коробка родная з цього мотора. Далі переходить на роздатку уазовську. Виведений кардан на передній міст. Так, все підключено. Даже должно було працювати. Так. Далі переход на газоновський мост 51-го. Врізаний також на ширину 1,20 м. Є гідравліка до нього. Є рульова колонка або з Мерседеса, або з ще якогось великого джипа. Короче, не пам'ятаю, як він називається. З рулем сидіння. Гідробак, гідророзподілювач. ВОМ планувався з гідромотора ось такого. Він лежить, я його підсоєдиняв, працює все добре. Навіска зроблена На базі верхушка UMZ, МТЗ, ну, наверное, UMZ, потому що МТЗ, я не знаю, така чи ні, але це ЮМЗівська. Все там мощне, задня плита має 24 мм толщина. Отак воно все закріплено, ось нижній вал зроблений. Колодки тормозні все стоять, барабани газоновські, все. Колеса 66-го, колеса, ну, не нові, але справні. Так, ще есть в нагрузку даю одну раздатку, даже дві, получается, раздатки ще есть. Есть куча карданів уазовських, есть куча всякой мелочевки. Якщо когось зацікавило, когось є дуже велике бажання довести цей проєкт до ума, я за символічну суму, ну, жалко мені його на металолом віддавати, але я просто не маю ні часу. Більше часу. Бажання було, є, мабуть, велике, але часу я не маю. Так, що ще по ньому? Можу розібрати, <laughs> розпродати, так сказати, узлами. Раму зніму, використаю на якісь інші проєкти. Можливо, комусь потрібен мост урізаний уазовський, можливо, комусь там гідравліка, роздатка, мост задній треба і так далі. Просто він мені трошки заважає. Оце таке. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Територіально знаходиться Суми. Оце така петруха. Ага, тут ще встановлений додатковий гідронасос для рульової колонки. Він, ну, автономний був, планувався ліпісткового типу. Оце таке. Всім удачі, наснаги в проєктах. <coughs> Гарного дня. Так, ще є додатково, значить, коробка ГАЗ 51, по-моєму. Якщо я не ошибаюсь, коробка УАЗика ГАЗ-69, раздатка. Ще одна. Так. Також є рульова колонка, руль.
Короче, з такого джипа. Не помню, як він називається. Хантер чи що там. Так, ще мається ось гідророзпреділювачі. Там куча-куча всяких прибамбасів. Є також, якщо на газоновську коробку, компорти. Тоже все продам. Де ж рульова колонка моя, господи, їх тут було велика куча. Зараз. Ось рульова колонка з карданчиками, з тягами, з усім стоїть. Одна, друга і ще десь одна мерсовська. Ага, ось вона наверху лежить. Ось там. Так що, якщо когось зацікавить, будь ласка, шкода мені його на метал здавати.